Про чорні діри швидше за все чув кожен. Вчені вже давно передбачали їхнє існування, спостерігали ефекти, які вони виробляють, і навіть отримали зображення одного такого об'єкту. Голлівудські сценаристи і письменники-фантасти теж про них не забувають, описуючи подорожі в паралельні всесвіти з їх допомогою і планети поруч із ними, година на яких дорівнює 7 рокам на Землі. Усім привіт! Вітаємо на каналі Фактус. А ви знали, що у чорної діри є злісна молодша сестра-близнюк біла діра? Це такий об'єкт, всередину якого ніщо не може потрапити, і навіть у МакКонахі не вийде зазирнути всередину. Зате матерія і світло, навпаки, можуть виходити з білої діри. Тобто, якщо життєвий цикл чорної діри записати на відео, а потім відмотати запис від кінця до початку, вийде біла діра. Як таке можливо? Заплуталися? Зараз ми все розповімо.
Фактус.
Для початку давайте згадаємо, що таке чорна діра. Найчастіше такі об'єкти народжуються після смерті масивної зірки. Вмираючи, світило спалахує над новою, а потім колапсує, ніби провалюється всередину самого себе. В результаті виходить об'єкти з дуже сильною гравітацією, настільки сильною, що навіть світло не може від нього втекти. Межа, за якою вже ніщо не покидає чорну діру, називається горизонтом подій. Ми не можемо зазирнути за цю межу, але вчені припускають, що за нею, у надрах чорної діри, має бути сингулярність, нескінченно стиснута і нескінченно щільна точка. Можливо, ви теж, як і я, з подивом роздивлялися перше зображення чорної діри і дивувалися. Ну ані трохи вона не чорна, та й на діру не дуже то схожа. Астрономи просто люблять давати всьому звучні імена, які іноді збивають з пантелику. Тож, розмірковуючи про білу діру, не потрібно малювати в уяві щось справді біле і діряве. Білий у цій назві позначає скоріше протилежність чорній дірі, проте помітити відмінність між цими близнюками досить складно. Якщо вам доведеться пролітати на космічному кораблі неподалік від білої діри, ви швидше за все приймете її за чорну. Вона буде такою ж масивною, такою, що обертається, оточеною акреційним диском, хмарами газу і пилу. І тільки якщо вам пощастить, ви застигнете момент, коли з білої діри буде вихлюпуватися матерія. З чорними дірами такого ніколи не відбувається. Так, вони зовсім не проти закусити зіркою, що підібралася занадто близько, розірвавши її на частини. Та матерія ніколи не виривається зсередини чорної діри, на відміну від її антипода. Звідки ж береться речовина в надрах білої діри, якщо ніщо не може в неї потрапити? Відповідь може лежати в механізмі її формування.
В астрономів є кілька версій того, як народжуються білі діри. За однією з них, біла діра – це кінцева стадія розвитку чорної. Завдяки Стівену Гокінгу ми знаємо, що чорні діри поступово випаровуються, але ми й гадки не маємо, що відбувається з ними після їхньої смерті. Чорні діри живуть так довго, що нікому поки що не пощастило спостерігати їхній відхід. Крім того, абсолютно незрозуміло, що буде з усією проковтнутою речовиною після смерті чорної діри. Згідно з квантовою механікою, видалення інформації неможливе. Але якщо ніщо не може покинути чорну діру, то з її зникненням інформація все-таки видаляється. Біла діра може вирішити цю проблему. Можливо, наприкінці свого життя чорна діра стає настільки маленькою, що перестає підкорятися правилам гравітації і натомість слідує квантовим законам. Тоді в якийсь момент вона піддається квантовій флуктуації і перетворюється на білу діру. Біла діра почне випльовувати все, що було колись проковтнуте чорною, причому в космічних масштабах це займе зовсім небагато часу. Але є одна проблема. У такому теоретичному сценарії біла діра вивергатиме матерію доти, доки не перетвориться на зірку. А це порушення закону термодинаміки, і як впоратися з такою нестиковкою вчені поки що не знають. Є й інша, ще дивніша версія походження таких об'єктів. Можливо, все, що ми бачимо, це наслідок діяльності білої діри. Саме біла діра запустила механізм Великого вибуху, послуживши поштовхом для розширення простору часу. Ще одна теорія говорить про те, що білі діри могли існувати в дуже ранньому всесвіті. Щоправда, тоді доводиться припустити, що наш світ якимось чином народився з сингулярностями, які вже існують у ньому. Як це могло статися, астрономи не знають. Якщо білі діри існують, то вони настільки скромні, що ще жодного разу не наважилися з'явитися вченим на очі. Проте у нас є один кандидат на цю роль. Можливо, для того, щоб знайти білу діру, варто йти за гамма-сплеском, найпотужнішим спалахом випромінювання, під час якого за кілька секунд виділяється більше енергії, ніж може виробити наше Сонце за все своє життя. У 2006 році астрономи виявили один із таких сплесків. Він тривав цілих 102 секунди, а отже належав до довгих гамма-сплесків. Такі виникають внаслідок вибуху наднової, проте жодних слідів такого вибуху виявити не вдалося. Через такі незвичайні властивості двоє ізраїльських учених припустили, що цей гамма-сплеск – результат діяльності білої діри. Вони назвали цю подію малим вибухом за аналогією з великим.
Втім, більша частина науковців спільноти з такими висновками не згодна. Фахівці НАСА вважають, що цей гамма-сплеск лише вказував на чорну діру в процесі формування. Загалом у нас немає сильних доказів на користь існування білих дір. Чому ж тоді ми взагалі думаємо, що їх можна виявити в нашому всесвіті? Вся справа в теорії відносності. Гіпотеза Ейнштейна дала змогу по-новому поглянути на гравітацію та її властивості. Існування чорних дір було одним із наслідків загальної теорії відносності. Однак рівняння цієї теорії не дають змоги обирати напрямок у часі. Тому якщо є чорні діри, можливо, є й білі, їхні реверс-версії. Можна математично вирахувати їхні властивості, але це зовсім не означає, що вони дійсно існують у природі. З іншого боку, і чорні діри теж тривалий час вважалися лише теоретичними об'єктами. Тож, хто знає, які ще відкриття нам належить зробити. Давайте на секунду уявимо, що білі діри все-таки існують. Тоді, можливо, є у Всесвіті і дивовижніші явища кротові нори. Це тунелі, входом у які слугують чорні діри, а виходом білі. Вони можуть з'єднувати між собою різні точки в просторі часі, а можливо навіть у різних всесвітах. Якщо все це правда, то перед людством відкриваються величезні можливості для подорожей. Ось тільки не факт, що червоточини зможуть залишатися стабільними і не руйнуватися протягом тривалого часу. До того ж, навряд чи хтось зможе пережити падіння в чорну діру, якщо це, звісно, не МакКонахі.
Фактус.
Отже, зараз науці невідомо, чи існують білі діри насправді. Більшість учених вважають їх не більше, ніж математичною моделлю. Однак наш всесвіт величезний і сповнений дуже загадкових об'єктів. Хто знає, цілком можливо, що в ньому знайдеться місце навіть білим дірам. Уявляєте, як буде чудово, якщо і червоточини існують? Тоді для того, щоб подорожувати в сусідні галактики, нам навіть варп-двигун не знадобився б. Зізнавайтесь, куди б ви махнули спочатку? На Тау Кіта чи в крабоподібну туманність? А може, захотіли б одним оком поглянути на загадковий великий атрактор? Діліться цим в коментарях. А ми прощаємося з вами ненадовго. Здається, вже є ідеї для наступних відео.